Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І є так багато віршів в Біблії, псалмів, які нагадують нам, бо навіки Його милосердя, бо наш Господь милостивий, Він довготерпеливий. Алілуя! Слава Богу! Бог є любов. І нам не потрібно забувати ці істини і в серці своєму закарбувати їх назавжди, назавжди. Алілуя! Слава Господу! Привіт із далекої Німеччини. Сьогодні ми також покрокуємо вуличками Німеччини. І хочу розпочати своє відео із оцих баків. Сорту, сортирувальних, сортувальних. Ну, вибачте, якщо щось неправильно сказала. За кордоном в Європі таких баків іще з різними кришечками ви знайдете багато. І в Європі сортування відходів – це одновна така, основна така е, традиція, ну навіть не традиція, закон. Потрібно сортувати їжу, їжу, відходи, ті, що від їжі, пластик, папір, все вони сортують. Зараз вам покажу, ну так, буду йти швиденько. Це дитячий садочок, сюди ходить мій онучок, порівняно з тою площадкою, яка є навіть в нас в селі Молодіжному, то так, я, то, знаєте, іду, думаю, щось тут так бідненько. Але, ну, от у них так, отакі в них там, ось, ось отак, просто тут же ж не можна фотографувати. Є такі кач... гойдалочки, і все, і весь, і весь тобі там парк. Садок невеличкий, небагато тут дітей, що прямо так багато. Тому і двір ми бачимо, що також небагато, невеличкий. І в Європі потрібно обов'язково, ти не можеш кинути сміття не в свій бачок, у кожного двору є свій бачок. І нема такого, знаєте, як ти приїжджаєш, от я хочу, і я їду, от як у нас там по, біля нашого будинку стоять баки там, і хто хоче, то кидає туди. Ні-ні-ні, тут так не прийнято. У кожного свої баки, і в свої баки потрібно кинути сміття.
Вчора я слухала одну притчу, і там теж було про вибір. Тобто нам потрібно, живучи тут, в цій країні, обрати, обрати їхні правила і жити по їхнім законам для того, щоб нам було добре. Не для того, що не в першу чергу для них, ні-ні-ні, а для того, щоб нам було добре. Тому що, знаючи ці закони, в першу чергу їх треба знати. Знаючи ці закони і потім виконуючи їх, ми себе не наражаємо на небезпеку. Все, да і амінь. Так, точно в Божому царстві. І так, повертаюся до притчі. В одній родині росло два сини. І один із них виріс дуже таким видатним бізнесменом, багатою людиною, а інший виріс злодієм. І з тюрми, як тільки вийде, знову сідає. Вийде, знову сідає. Кримінал, кримінал, одним словом. І от одного разу журналісти вирішили, дізнавшись, що вони рідні брати, вирішили взяти інтерв'ю у одного і в іншого. Як так сталося, що виховуючи, що зростаючи в одній родині, виховуючись одними і тими ж батьками, один виріс гарною людиною, і, ну, от гарною людиною, не тільки забезпеченою, але й гарною людиною, а інший виріс отаким злодієм. Чому так? І от, і от коли вони трішечки мене відволікли, і от коли вони почали запитувати у людини, яка була злодієм, вона почала свою розповідь так, що у нас дуже-дуже рано помер тато. Отак, така краса. Дуже-дуже рано помер тато. Матері прийшлось виховувати нас з братом вдвох. Мати для того, щоб ми мали хоч якихось, якийсь достаток, дуже багато працювала. І ми її майже ніколи не бачили вдома. Ми не отримували тієї е, ласки, того піклування, і те, що мати працювала там на багатьох роботах, це людина не визнала, дитина не визнавала, що це було піклування. І він каже, ось тому я і став злодієм. Все, отака система. Я те, що мав, І отаке моє життя спричинило, було винне тому, що я став злодієм. Потім запитали того брата, який став бізнесменом. І він розпочав свою розповідь точно так само, як і його брат. І сказав: у нас дуже-дуже рано помер тато. І мати, щоб ми вижили, щоб ми мали якийсь достаток, працювала на багатьох роботах. І я, бачачи, як важко вона працює, і в таких умовах, яких я ріс, я просто е, не міг по-іншому. Я повинен був стати сильною людиною і досягнути успіху. От та середа спіл... існування, оці, от те, що у мене батька не було, а мати постійно працювала, зробили мене сильним, виносливим, і я зміг досягнути успіху. Один і інший жив в одній і тій самій родині, виховувався однією і тією самою матір'ю. Але один був вдячний за те, що він мав отакий життєвий досвід, і цей життєвий досвід допоміг йому стати сильною людиною. А інший, навпаки, був невдячний. Він казав: я нічого не мав у своєму дитинстві, у мене нічого не було у своєму дитинстві. Він був невдячний. І оця невдячність призвела його до отакого жалюгідного існування. Ти по-іншому не скажеш. А потім трохи пізніше ввечері, знаєте, як Господь, якщо хоче, щоб людина щось передала, то вона, він говорить раз, а потім ще раз, а потім підтвердженням цього був короткий, знаєте, шматочок проповіді одного пастора, який казав, що люди поділяються на дві категорії – на вдячних і невдячних. І ті, які дякують, мають більше. Він, наприклад, згадаємо отой приклад про е, трьох слуг, яким господ, господар дав п'ять талантів, три таланти, один талант. І той, хто мав один талант, нічого не приніс, а приніс тільки той самий один талант. І що сказано в Божому Слові? Заберіть від нього те, що він має, і дайте тому, хто має багато. Заберіть невдячному У невдячного і те, що він має, і те, що він має, і дайте тому, хто вдячний. Господь нас вчить в своєму слові: за все дякуйте, дякуйте, дякуйте. І е, прикладом того пастиря, який, знаєте, е, навіть моє серце отак, е, ну, ну не навіть моє, моє серце просто от е, аж, аж, аж як в такий тисок взялося. Е, і що е, він каже, розумієте, що якщо ми не вдячні, якщо ми в свої вуста вкладаємо слова невдячності, а скільки це вже може бути, або ось, наприклад, якщо діти нам не докучають, і хтось може сказати, і хтось може сказати, та б мої очі вас не бачили, або там іще це прокляття. І це може сказати, та воно просто вилетіло, та ще щось, або да, ви втомилися, бо діти щось там шуміли чи ще щось робили. Але треба бути вдячними. І навіть якщо нам дуже-дуже важко, щоб вийти із того такого гніву або роздратування, нам Бог дав інструмент. Дякуйте. І коли підступає уже оцей до горла ком, що зараз щось скажу на цих неслухняних дітей, почніть дякувати Господу. Почніть, почнімо це робити. Давайте будемо це практикувати. Я вже це роблю <laughs> з сьогоднішнього дня, ну, наполегливіше, розумієте? Я це робила і раніше, але тепер, от послухайте, знову ж таки, це наш вибір. Це наш вибір. Діти можуть роздратувати. О, ще як можуть роздратувати. Але під час того, перш ніж щось почати казати негативне, скажіть хоча б тридцять секунд. Дякую тобі, Господи, за цих дітей. Дякую тобі, Господи, що ти даєш мені сили виховувати їх. Дякую тобі, Господи. Коли ти заходиш на кухню і бачиш, пусто, треба готувати їжу. І в тебе, а ти такий втомлений, ти прийшов з роботи, а вони лежать із своїми тими телефонами, ніхто нічого не хоче робити. Але ти починаєш казати, дякую тобі, Господи, що ти дав мені продукти, що ти дав мені сили, і я зараз приготую смачний обід. Дякую тобі, Господи. І починаючи, починаєш співати, славити Господа і робити цю роботу. В тебе гора посуди, і тобі так Уже не хочеться її мити. Але, але, перш ніж там пробурчати або прокричати, скільки це вже може бути, починай славити Господа. Дякую тобі, Господи, за цю гору посуди. Я дякую тобі, посуду. Я дякую тобі, що я могла нагодувати свою сім'ю, що діти мої ситі, що вся родина моя сита. І я дякую тобі за можливість помити цей посуд. Алілуя, слава Богу, що з'явилося світло, що потекла вода, і в мене є ця змога, тому що півгодини назад її не було. Розумієте? І тоді дьявол буде в поразці, і тоді дьявол не буде мати підступу до нашого особистого життя, до, е, з наших вуст не будуть вилітати оті гнилі слова, слова прокляття, а будуть вилітати тільки добрі слова. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Тож, перш ніж щось сказати, Господь каже, подумайте, оберіть життя, оберіть життя, щоб в наших словах було завжди життя, щоб в наших словах було завжди життя, щоб в наших словах було «я все зможу в укріплюючому мене Господі». Я не знаю в, в притчі, чи був той бізнесмен віруючий, чи не був, там про це не було сказано. Але він навчився бути вдячним. Він навчився бути вдячним з малку матері, яка працювала, яка приносила, хай там небагато тих коштів. І він вдячний їй за те, що він став сильний, і він досягнув успіху. А невдячна людина, а невдячна людина, вона буде завжди в поразці. Вона завжди буде в програші. Завжди, завжди. Тому Господнє Слово, Господь наполягає, наполягає, закликає нас бути вдячними дітьми. Бути вдячними дітьми. І коли ми будемо вдячними, ми побачимо багато перемог в нашому житті. Коли ми будемо вдячними, то те мале, що ми маємо, Господь так примножить, що ми будемо просто диву даватися. Господи, як? І від цього малого, за яке я тобі подякував, а ти дав мені так багато, як, розумієте, він може дати так багато, і це не, навіть не означає гроші. Хоча і це може бути. Це може бути мир, це може бути спокій, це може бути Тиша, благодать в сім'ї, в домі. Тут була якась буря, але ви вирішили не скандалити, а бути вдячними. Бути вдячними за жінку, бути вдячними за чоловіка, бути вдячними за батьків, бути вдячними, бути вдячними за роботу, бути вдячними. І от тоді, коли ми навчимося бути вдячними, ми побачимо, ми побачимо зміну у своєму житті. І хтось може послухати це слово і сказати, та, легко це казати, або та, що тут такого? От той, хто каже, що тут такого, спробуйте на протязі всього дня не роптати, жодного ропоту, щоб не було у ваших вустах, а тільки подяка. За все подяка, за все. І наприкінці дня скажіть, дякую тобі, Господи, що ти допоміг мені бути вдячним на протязі всього дня. Хто каже, це неможливо, знову є слово від Господа. Все можу в укріплюючому мене Господі. Але знову це наш вибір. Це наш вибір – роптати або дякувати. Роптати або дякувати. Якщо ми обираємо ропот, ми знаємо, що трапилося з ропотниками, яких Господь вивів із Єгипту. Він уже їх вивів. Він уже їх вивів з рабства. Ми були рабами гріха. Ми покликали Ісуса Христа в своє серце, і Господь вивів нас із рабства. А тепер ми йдемо в землю обітовану. І от який шлях ми обираємо? Шлях віри, шлях подяки, шлях сили, шлях радості чи шлях ропоту? Ті, хто обирали ропот, ті всі і загинули, не досягнувши отієї обітованої землі. А ті, хто вірили, а ті, хто були сильними, а ті, хто покладали на Бога надійну, на надію, ті дійшли і мали і в старості силу, відвагу, завойовували міста і жили, і ще жили в тих містах, в які Господь їх поселив. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господнє Слово, воно живе, воно діюче. Господнє Слово, воно надихає нас на перемоги. Але, знаєте, мало просто послухати. Потрібно ще почути, а потім ще оце слово взяти в особисте життя. Допомог, е, дозволити цьому слову стати живим. І хай допоможе нам Господь бути вдячними людьми в ім'я Ісуса Христа.
Хай примножиться вам благодать і мир, і хай отакі хмари, які ми маємо зараз в цьому місці, хай вони вже просто сунуть на Україну в ім'я Ісуса Христа. Прохолода і дощ, хай уже піде в ім'я Ісуса Христа. Вас хай збереже Господь, хай, хай наповнить ваші серця миром і радістю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.